Вітаю, шановні друзі! В цьому відео я хочу познайомити вас з одним маловідомим способом розрахунку задач на перехідні процеси, способом, який поєднує в собі переваги класичного методу та переваги операторного методу. Ідея розв'язання задачі ось таким комбінованим методом полягає в тому, що при будь-якому підході до розв'язання або класичним, або операторним методом, розв'язок задачі ми отримаємо у вигляді двох складових. Наприклад, у попередньому відео, яке ви можете подивитися за цим посиланням, ця ж сама задача розрахована операторним методом, і незважаючи на те, що ми проводили розрахунок операторним методом, в розв'язку задачі ми з вами побачили знайомі нам із класичного метода вимушену складову, ось ця синусоїдальна функція часу, і вільну складову, ось ця експоненційно затухаюча функція часу. Оце ми і використаємо з вами зараз. Ідея методу полягає в тому, що поєднуючи переваги класичного та операторного методу, ми будемо е, розраховувати вимушену складову класичним методом, як усталений режим роботи після комутаційного кола, а для розрахунку вільної складової вже використаємо операторний метод розрахунку. Для використання методу, операторного методу розрахунку ми будемо будувати операторну схему заміщення не для повних напруг і струмів, як показано на цьому слайді, а це слайд із відповідної лекції операторного методу, а для е, вільних складових напруг і струмів. Ну, а е, розраховуючи вимушену складову, ми маємо розрахувати просто усталений режим в нашому післякомутаційному колі. Це витікає із класичного методу. Складання операторної схеми заміщення для вільних складових напруг і струмів проводиться майже точно так же, як і для повних напруг і струмів, з однією відмінністю. Ми використовуємо для оцих операторних схем заміщення вільні складові струмів та вільні складові напруг. І звертаю вашу увагу на те, що катушка та конденсатор містять так звані додаткові джерела енергії, в яких ви бачите тут зустрічається для катушки струм катушки у час нуль, а для конденсатора напруга конденсатора у час нуль. Використовуючи схему заміщення для вільних складових, ми маємо електрорушійну силу додаткового джерела розрахувати як добуток, в нашому випадку для катушки, індуктивності на вільну складову струму катушки, а для конденсатора ось це джерело буде мати вигляд у це вільне від нуля поділене на P. Це не треба забувати. Ось тепер ми можемо перейти до розв'язання нашої задачі ось цим комбінованим методом. Спершу задаємося умовним позитивним напрямом величини, що визначається. Ось так, як показано на цій схемі. І потім переходимо до частинки операторного методу, знаходимо вимушену, пробачте, класичного методу, знаходимо вимушену складову напруги на катушці в усталеному режимі після комутаційного кола. Це післякомутаційне коло працює в режимі синусоїдального сигналу, тому ми будемо використовувати комплексні числа для розрахунку струмів та напруг в цьому колі. Значення комплексу миттєвого значення вільної складової, вимушеної складової напруги на катушці, бачите, який складний індекс, ми отримуємо як комплекс е, повного опору катушки J омега L помножено на комплекс миттєвого значення вимушеної складової струму, що діє в цьому колі. Ну, а цей комплекс ми можемо отримати, поділивши комплекс миттєвого значення цього джерела електрорушійної сили на комплекс повного опору цього кола. В нашому випадку комплекс Е М буде дорівнювати сто на Е в ступеню тридцять п'ять градусів. Нагадую, звідки взялося це число. Ось цей модуль комплексного числа, він відіграє роль амплітуди. Амплітуда сто переноситься у модуль комплексного числа, а аргумент тридцять п'ять градусів береться із початкової фази цієї синусоїдальної величини.
Підставляючи числа, ми розраховуємо ось такий комплекс вимушеної складової амплітудне значення. Тепер ми можна розрахувати комплекс вимушеної складової напруги на катушці за цією формулою, за цією формулою, підставляючи числа, ми отримуємо дев'яносто вісім нуль шість на Е в ступеню йод сорок шість градусів. Ну і на базі цього комплексу ми записуємо миттєве значення вимушеної складової напруги на катушці. Вона дорівнює ось ця величина, це модуль комплексного числа. Він стає амплітудою синусоїди, а ось ця величина, це аргумент комплексного числа, в нашому випадку плюс сорок шість градусів, стає початковою фазою синусоїди. Ну а кутова частота омега переноситься із цього виразу. Таким чином, ми вже е, знайшли першу половинку нашої, е, роз, нашого розв'язку. Ми з'ясували, якою буде вимушена складова напруги на катушці. Переходимо до знаходження вільної складової, а для цього вже використовуємо операторний метод. Складаємо операторну схему заміщення, маючи на увазі, що ця схема заміщення буде відносно вільних складових перехідного процесу. Бачите, P L зберігається. Ось така схема заміщення буде у нас. P L зберігається. L на І вільне від нуля – це додаткове джерело енергії. Вільний струм діє у цій схемі від P. Зображення у L від P вільне. Ось це напруга на двох оцих джерелах, двох елементах разом. Але, але відмінність, дуже важлива відмінність, не забувайте, що вільна складова перехідного процесу за означенням, вона є вільною від джерел енергії, які містяться в схемі. Вона не залежить від джерел енергії, які містяться в схемі. Тому ось це джерело, яке ми мали би поставити в операторну схему заміщення для повних напруг та струмів, не буде в цій операторній схемі заміщення. Операторна схема заміщення не буде містити операторного зображення Е від P, яким би воно не було. Таким чином ми отримуємо ось таку простішеньку схему в якій ми маємо розрахувати операторне зображення вільної складової напруги на катушці. Ця вільна складова напруги на катушці, операторне зображення, може бути розраховано, якщо ми знаємо е, значення вільної складової у момент часу нуль струму катушці, значення ось цього додаткового джерела енергії. Визначимо значення вільної складової струму катушки. І вільне від нуля ми можемо знайти як різницю між повним струмом катушки і від нуля та вимушеною складовою цього струму. Значення вимушеної складової знайдемо. На попередньому слайді ми знайшли для вимушеної складової ось такий комплекс амплітудного значення. Тому, знаючи цей комплекс амплітудного значення, ми можемо розрахувати е, значення вимушеної складової е, як функцію часу. Знайдемо І від нуля. І від нуля – це незалежна початкова умова. І ми її будемо знаходити на підставі закону комутації, розрахувавши значення І від нуля із знаком мінус в, піс... в докомутаційній схемі. Наша докомутаційна схема не містила джерела енергії, тут був розрив, цей струм дорівнював нулю. І він зберігає це значення у момент часу нуль. Знаючи закон зміни у часі вимушеної складової струми і підставляючи ось цю формулу T дорівнює нулю, ми розраховуємо і вимушене від нуля, яке дорівнює мінус нуль двадцять сім і двадцять чотири десятитисячних ампера. І з цього рівняння ми розраховуємо те значення, яке нам потрібне. Значення вільної складової у момент часу нуль струму катушки, яка дорівнює нуль двадцять сім і двадцять чотири десятитисячних ампера. Я звертаю вашу увагу, що незважаючи на те, яким методом ми розраховуємо е, перехідний процес, класичним, операторним або цим комбінованим методом, ми неминуче стикнемося з необхідністю знаходження незалежних початкових умов і, отже, з необхідністю е, користуватися законом комутації. Знайшли і вільне від нуля, параметри ось цієї схеми заміщення нам відомі. Розраховуємо операторне зображення вільної складової напруги на катушці. Ось це операторне зображення цієї напруги. Це зображення можна знайти, обходячи по контуру, який я показую, P L. Це елемент на кшталт джерела енергії, проходячи повз нього і замикаючи контур у зворотньому напрямку відносно у L вільне від P. Записуємо другий закон Кірхгофа для цього контура. P L на I вільне від P – це операторне зображення напруги на цьому елементі. Бачите, я вже не називаю цей елемент котушка, хоча зовні із графічного зображення вона нагадує катушку. Це не котушка, і я звертав на, ваш, на це вашу увагу, коли ми розбирали операторний метод. Це якийсь елемент, невідомо який, але, користуючись ним, ми можемо розраховувати схеми в перехідному процесі. Повертаюсь до другого закону Кірхгофа. Мінус L на I вільне від нуля. Мінус ось ця напруга на цьому джерелі. Чому мінус? Тому що електрорушійна сила, бачите, вона направлена ось так, вона направлена згідно із струмом І вільне від P. А ви пам'ятаєте, що на будь-якому джерелі електрорушійної сили напруга направлена у протилежному напряму. І ми записуємо ось це рівняння саме для напруги і беремо її із знаком мінус. Ну, а цей знак мінус перед У L вільне від P, тому що ми йдемо проти цієї напруги, замикаючи контур. Із цього рівняння ми знаходимо У L вільне від P. Зображення струму вільної складової – це ось це джерело у чисельнику, поділено на R плюс P L, опір цього, цієї схеми, пасивних елементів цієї схеми. Підставляючи е, у цей вираз ось цей струм і вільне від P, Після перетворень, а перетворення, бачите, отут P L в квадраті і тут мінус P L в квадраті, воно е, в, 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 компенсується, отримуємо тільки в результаті мінус R на L на I вільне від нуля. Ну і у чисельнику R плюс P L. Я вже неодноразово звертав вашу увагу на те, що у цьому місці операторного методу є перевірка. Перевірка полягає в тому, що ступень ось цього поліному, поліному чисельника, неодмінно повинна бути меншою, ніж ступінь поліному знаменника. В нашому випадку поліном чисельника має нульову ступінь відносно P. Тут у знаменнику P у першому ступеню. Перевірка пройшла, і ми можемо йти далі. Якщо ви наштовхнулися на те, що ступінь поліному чисельника або дорівнює, або більше, ніж ступінь поліному знаменника, то це свідчить про помилку, про арифметичну помилку, яку, якої ви припустилися при розв'язанні. Йдемо далі. Підставляючи у наш вираз <clears throat> у L від P числові значення, <clears throat> ми отримуємо ось такий дроб. Для того, щоб знайти оригінал цього зображення, ми, по-перше, повинні знайти корінь поліному знаменника, корінь поліному ось цього, ось він корінь і дорівнює мінус тисяча секунд мінус першому ступеню. Потім ми повинні знайти е, похідну поліному знаменника. Похідна ось цього поліному дорівнює просто L, як бачите тут, і дорівнює нуль цілих нуль п'ять. Ну, а потім, використовуючи формулу розкладання, ми повинні ось цей корінь характеристичного рівняння підставити у чисельник. Нема куди підставляти нуль цілих шістсот п'ятдесят сім. І у похідну поліному знаменника. І тут теж нема куди підставляти. Тут число стоїть. Ось воно число стоїть. Е, і помножити е, цей е, відношення треба на експоненціальну функцію e в ступеню мінус тисяча t у нашому випадку.
Після розрахунків отримуємо, що вільна складова перехідного процесу мінус тринадцять і п'ять на Е в ступеню мінус тисячі Т. Об'єднуючи обидві половинки нашого розв'язку, вимушену складову, яку ми вже отримали, і щойно отриману вільну складову, ми отримуємо повну напругу на катушці, яка збігається, значення якої збігається із отриманим в попередньому відео розв'язком цієї ж задачі. Задачу розв'язано. Я хочу звернути вашу увагу на номер слайду, на якому ми розв'язали задачу. Слайд номер вісім. Перші три слайди цього відео були присвячені ідеї методу, а власне метод був використаний нами на протязі лише п'яти слайдів, на відміну від дванадцяти слайдів, яке, які містяться у попередньому відео. Тобто ви можете побачити, що суттєве полегшення ми маємо, розв'язавши цю задачу ось таким комбінованим методом. Це суттєве полегшення є особливим, якщо у вас синусоїдальне джерело енергії на вході. Ось тоді я раджу використовувати оцей саме комбінований метод. Я прощаюся з вами. Не забудьте підписатися на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео. На все добре. До нових зустрічей!